Доброго дня! З вами інтернет-магазин Carp Trade, і сьогодні у нас на огляді кораблик модель V нуль тридцять. Кораблик виконаний у формі катамарана. У даному відсіку в нас знаходиться батарея. Вона ємністю двадцять тисяч міліампер час, дванадцятивольтова. Відповідно, вся система і двигуни кораблика так само дванадцятивольтові. За рахунок цього вони потужніші. Є два бункера нижньої вигрузки, вони відмикаються окремо. Їх можна використовувати роздільно, а так само і як один. В задній частині в нас є два гаки, за допомогою яких можна фіксувати оснастку. Також у кораблика є світло. Так виглядає нижня частина кораблика. Ось тут у нас водяне охолодження двигунів. Так само ми можемо встановити додатково ехолот. Кнопка ввімкнення кораблика. І сьогодні ми покажемо роботу даного кораблика на водоймі. Для початку кораблик треба відкалібрувати. Для цього ми затискаємо кнопку Calibration. І далі кораблик робить вісімку на воді. В цей момент ми нічого не натискаємо, ми просто очікуємо. Калібровка дуже важлива для точності роботи G P S. Все, нам пульт просигналізував звуковим сигналом, що калібровка завершена. Тепер ми можемо виставляти домашню точку і працювати з G P S. Зараз ми виставимо домашню точку. Щоб виставити домашню точку, потрібно натиснути ось цю кнопку. Натискаємо, і в нас перша точка під номером один буде домашня. І тепер від домашньої точки почне відраховуватись відстань у метрах. Вона буде показана на пульті. Зараз ми направимо кораблик на відстань до п'ятдесяти метрів і протестуємо роботу G P S, його точність, як кораблик буде заходити на домашню і робочу точку. Швидкість кораблика досить хороша, максимальна до десяти кілометрів за годину. Є дві швидкості, які можна перемикати на пульті. Це досить зручно. І зараз ось ми бачимо вже кораблик на сорока метрах. Доведемо його до п'ятдесяти і виставимо там точку номер два. Ось ми приплили на п'ятдесят метрів. Як виставляти точку номер два або інші робочі точки? Ось цими стрілочками тут в цьому полі ми керуємо. У нас висвітилося два. Нажимаємо ОК. Все. Дома... Точка робоча під номером два на відстані п'ятдесят два метри збережена. Будемо повертати кораблик в домашню точку. Щоб повернути кораблик в домашню точку, треба затиснути ось цю кнопку.
Натискаємо цю кнопку, і кораблик автоматично починає розвертатися і починає рух в домашню точку. Зараз перевіримо точність роботи G P S. Домашня точка була виставлена тут недалеко від нас на відстані десяти метрів від берегу, тому перевіримо. І так само його на точку номер два відправимо. Коротко по, по пульту. Рівень заряду сигналу між корабликом і пультом, рівень заряду батареї кораблика, кількість спутників, водойма, на якій рибачимо. Кораблик вже підходить на домашню точку, йому залишилося всього лише два метри, все. Він в домашній точці. Так, розвернемо його. І щоб запустити кораблик на робочу точку, просто вибираємо стрілочками, наприклад, точку номер два і нажимаємо ОК. Все, от кораблик знову у нас почав рух на точку на п'ятдесяти двох метрах. На пульті відраховуються метри, скільки залишилось до точки, це досить зручно. І перевіримо так само його точність. Точність G P S в радіусі до двох метрів, досить гарно, точно, без будь-яких похибок і нюансів. Ось кораблик прийшов на точку на п'ятдесяти двох метрах. Зараз ми ще раз відправимо в домашню точку. Для повернення в домашню точку ми натискаємо цю кнопку. Кнопка Calibration відповідає за калібрацію. Ось ця друга кнопка відповідає за зміну водойм. Кнопка Clear відповідає за стирання точок. Так само можна повністю обнулити всі точки. Кнопка Cancel відповідає за відміну будь-яких дій. Якщо її натиснути, кораблик зупинився. Якщо щось десь на водоймі не так, то завжди ось цією кнопкою можна відмінити будь-які дії. Ось далі я нажимаю домашню точку, кораблик продовжує рух в домашню точку. Цими кнопками ми вибираємо точки G P S, кнопочка ОК вибираємо. Дані кнопки відкривають правий лівий бункер. Аналогічно правий лівий гак, ось ці кнопки відкривають. Це джойстики для керування. Ось тут є перемикач швидкостей, можна взяти понижену і ж так само вибрати повишену. Світло і круїз-контроль. Досить все зручно, зрозуміло, інтуїтивно, керування легке і продумане. При тестуванні кораблика ви можете бачити погодні умови. У нас є невелика хвиля. Кораблик з нею справляється досить добре, без будь-яких труднощів. Швидкість його дозволяє працювати на хвилі і у вітряну погоду. Радіус дії сигналу до восьмисот метрів. Максимальна швидкість десять кілометрів на годину. Час роботи на одному заряді батареї до п'яти годин безперервної роботи. Пульт працює від акумулятора ємністю дві тисячі чотириста міліампер годин. Час роботи на одному заряді до тридцяти шести годин. Вантажопідйомність до трьох кілограмів. G P S сто вісімдесят точок з пам'яттю на дев'ять водойм. Для замовлення даного кораблика переходьте на наш сайт carptrade крапка com крапка ua.